Доброго дня, мої любі малята! Сьогодні я вам пропоную зробити пальчикову гру під назвою «Весела квіточка». І так, починаємо. Уважно слухайте, дивіться і повторюйте за мною. Сяє сонечко привітно. Отак ось ми робимо. Квітка з пуп'яночка розквітла. Вітер квіточку гойдає, вліво, вправо нахиляє. Метелики прилетіли і на квіточку сіли. Дітки, я вам пропоную повторити декілька разів цю веселу гімнастику для наших пальчиків і показати батькам, що сьогодні ви навчилися робити. До побачення!